Так, друзі, всім привіт! У мене тут ранковий ритуал <laughs> по в'язанню повідків на корейську оснастку. І я би вам хотів би сьогодні показати, як зв'язати і причепити повідок до вертлюга, саме до корейської оснастки. Але неважливо, корейська це китайська, неважливо. Просто буде примір на корейський. Тут у мене полуфабрикати, це один гачок прив'язаний, другий гачок прив'язуєте на відстані 11 см. І коли ви вже зв'язали два гачки на шнуру, ну або на жилці, неважливо, у вас повинно вийти до 13 см відстань між одного гачка до другого. Таким чином, у вас виходить, що один гачок 5, другий 7. Плюс-мінус пів сантиметра це не грає ролі. Що ми робимо? Беремо два гачки, повідок наш, складаємо пополам, плюс-мінус, на відстані один гачок від другого десь 2 см. Ну, приблизно. Корейці роблять на однаковій відстані, ви можете робити як вам завгодно. Я показую, як я роблю, а ви робіть як вам завгодно. Склали. Тепер беремо наш вертлюг, от наш повідок, продягаємо у вертлюг, двома пальцями тут зажимаємо, робимо звичайну удавку. Ось так. Раз. Єсть. Тепер наші два гачки просто прокидаємо в цю удавку. Раз. Два. Затягувати не поспішаємо. Прикидаємо, щоб у нас було приблизно 2 см. Ось так. Двома пальцями зажимаємо, в моєму випадку це шнур, і потрошку починаємо затягувати. Затягнули. Все, мертво. І у нас виходить ось така краса. З вас лайк, з мене корисні поради. Якщо це була, звісно ж, корисна порада.